Пан Володимир працює на залізниці вже більше 30 років. До лікарняної каси агітує вступати всіх своїх співробітників. В громадській організації від початку її створення, а в практичності переконався на власному досвіді. 2 роки тому переніс важкий інсульт.
Мене родина забрала в інститут нейрохірургії міста Києва. Зробивши діагностику, сказали, що будуть лікувати, але треба внести в касу було велику суму. Так для мене це є шалена сума 120 тисяч гривнів.
Лікарняна каса працює на базі Львівської залізничної клінічної лікарні. Нині організація охоплює 7 областей та понад 50 тисяч членів. Вступивши до організації, сплачувати доведеться лише 27 гривень щомісяця. Решту 5 гривень доплачує за кожного залізниця. Таким чином, у фонді за рік збирається кругленька сума. Тому, коли хтось із організації хворіє, то каса відшкодовує витрати на лікування.
Хто сьогодні є член лікарняної каси, для цього існує у нас база даних. Він, якщо пише заяву, вноситься в нашу програму. Всі його відслідковують і лікарні, і в нас. Він є членом лікарняної каси. Коли він поступає в лікарню, він заявляє про те, що він є член лікарняної каси і буде лікуватися за кошти лікарняної каси.
Головне завдання – зробити все можливе для комфорту пацієнта. Відтак кошти, зібрані в організації, дозволяють не лише вилікувати хворого, а й покращити якість його лікування.
З лікарняною касою працювати комфортно. Чому комфортно? Тому що мені потрібні медикаменти сьогодні, і я їх сьогодні маю. Це дуже важливо. Мені потрібні розхідні матеріали сьогодні, і кожна лікарня їх має сьогодні. Не тоді, коли нам їх привезуть, коли нам їх доставлять, а тоді, коли вони нам є хворому безпосередньо необхідні. Що на сьогоднішній день закуплено за такі гроші? Крім, насамперед я кажу, крім того, що хворий отримує повне лікування. На сьогоднішній день є така альтернатива, тобто, що хворий не повинен йти в аптеку.
Крім того, за рахунок каси у лікарні вже переобладнали операційну та відділ травматології, придбали надсучасний апарат УЗД. Окрім цього, членів організації тішить те, що лікарняна каса, на відміну від страхових компаній, не ставить за мету заробити гроші, а працює виключно на потреби людей. Вікторія Іваскевич, Андрій Дробний, Вісник.